Діти, подивіться на картинку і скажіть, правильно чи ні. Хлопчик грається гострими предметами. Ні, цього робити не можна. Дівчинка вімкнула газову піч. Подумайте, ні, цього робити теж не можна. Хлопчик їсть пігульки. А ну ж подумайте, чи можна торкатися пігулок без дозволу батьків? Ні, не можна. Діти граються іграшками. Так, це гарно. Дівчинка сидить на підвіконні. Подумайте. Ні, цього робити, звичайно, не можна. Хлопчик гарненько миє руки. Чи можна це робити? Так, це добре. Чи можна розмовляти та відчиняти двері незнайомцям? Правильно, цього робити не можна. Чи можна гратися праскою? Ні, не можна. Подивіться, що робить хлопчик на картинці. Цього теж робити не можна. Молодці, ви дали всі вірні відповіді.